Родичі загиблих в російсько-українській війні проти заморозки бойових дій. Плани Трампа щодо припинення вогню змінилися. В ЄС вже прокинулись.
І ви маєте бути вдячними президенту Трампу.
Дуже стрьомна історія, якої я, ну, на своїй пам'яті з жодним американських президентів не бачив.
І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе.
Наші сини, наші батьки, чоловіки, брати, сестри віддали життя. За що? За те замороження конфлікту.
Росіяни йдуть за тим сценарієм, який явно не був би бажаним для адміністрації Дональда Трампа.
У Трампа вже є мітинги, які виходять на вулиці, що є на межі безпрецедентності.
Щоб створювати United Joint Army, об'єднану армію.
Як маятник хитнувся в один бік, так само може хитнутися в інший бік.
Міша Скорпіон та Віцик презентували кліп «Брати».
Побратала нас, брати, війна.